Добрий день, шановні друзі. Таки сталося, ну зрада за зрадою. Американський режисер виступив на кінофестивалі у Московії. Значить, Вуді Аллен є такий режисер. Вуді Вудпекер, він би краще був би. Виступив у Московії на кінофестивалі і сказав, що любить російське кіно. Це зрада, чи що? А, дядько, що ти?
Я не могу понять.
Що це таке? Американці на дві сторони грають, я тебе кажу, двохстволки. Чи що?
Подожди. А что МИД заявляет?
Та почекай, слухай далі, що Вуді Аллен заявляє. Долучився до сесії легенда світового кінематографа на Московському міжнародному тижні кіно. Модератором заходу став російський режисер Федор Бондарчук, відомий публічною підтримкою Кремля і війни. Вовочки, Вовочки, зрада. Відповідаючи на запитання щодо можливих зйомок у Росії, Аллен зазначив, що пропозиції не отримував. Ну, старий дід уже, він взагалі путається.
Под- Подожди, та дело не в этом даже. Ну, что?
Почекай, почекай, але додав, що у разі їх появи сів би і подумав над сценарієм про те, як добре почуваєшся у Москві та Петербурзі.
Так подожди, в чем проблема? Ну, берется Вуди Аллен, заносится в миротворец раз.
То є так, на миротворець його потрібно.
Потом, потом, потом а, вот эта наша организация, которая, ну, которая наших граждан лишала там, так, граждан, не, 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 Куз- не, Кунемечек, ладно, вот это другая организация.
Терміново. Яка? Паспортів, М З С це. А Кунімечик, до речі, що у них в Америці сидить. Може під'їхати до Вуді Аллена. Яка? Миротворець.
Не, миротворец, это его вносится на сайт, это раз.
А яка?
Организация яка?
Мін'єд, Міністерство єдності.
Ні.
Ну а що за організація?
Наша серьезная организация.
Та яка організація? Що правоохорона, не правоохорона, шостого нашого, якого, конченого?
Правоохорона. Вот там сама-сама такая организация, которая санкции, нет, санкции на людей накладывает.
Яка сама така? Ой, служба бита! Са... О, та то ти про дуже потужну пригадав.
О Р Н Б.
Це С Н Б О!
С Р Б Р О.
Так, С Р Б Р О! При нашому президенті.
Так. Вот. Вот.
При нашому смарагдовому гіганті.
Надо, чтоб, надо, чтоб они на него наложили санкции.
Та щоб вони на нього наложили просто, а не санкції, я тебе хочу сказати.
Не, это когда он попадет в плен.
От, у пакети і відправили йому туди.
Так.
Ну, це точно. А це наш, я тебе відповідаю на це запитання.
Ну и все. Ну еще один очередной.
Наш не проводив просто ставку ще. Тільки ставку проведе, він этому Аллену покаже.
Вот.
Дай грається він.
Срочно собрать С Н Б О.
Буде як этот нафтопровід «Дружба». Теж мені ще.
С Н Б О срочно собрать и разобраться с ним.
Та терміново, терміново. Та ти що? Слухай, це міжнародний тиждень кіно.
Чтоб никакие товары украинские он не покупал.
Та, заборонити все.
И не смотрел девяносто пятый квартал.
Виник. Оце сама головна кара. Виник лише торік і покликаний показати, що попри санкції Росія нібито залишається активним учасником культурного життя світу.
Это кто сказал?
Ой-ой-ой, Вовочка, Вовочка, що ж це робиться? Це, це, це у Московії вони таке заявляють.
Это кто сказал?
Бондарчук оцей.
А,
Серед гостей, крім Аллена, був сербський режисер Кустуриця! О, оце білий кіт, чорний кіт, пам'ятаєш те?
мама родная.
Ти, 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 чотири, чотири, ти, тич.
А Кустурица, ну я понял.
Ось він же ж, дивись.
Io mi alzo là e poco tiro poco.
Тыч, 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 тыч.
Ти уявляєш собі, дядько, що творять, що творять? Та американський актор Дакакос! Що за Дакакос?
Такого не знаю.
Що, що за какос?
Ну, кто-то докакал и пришел.
Що за... О, і тут, дяденько, ось він. Проснувся все ж таки наш міністр закордонних справ України Сибіга та назвав це ганьбою! О!
А вот у меня маленькое запитання до Сагибы.
Так.
А чого он не назвав ганьбою и так официально с лис- с листом?
Оце фоточку, оцю, оцю фоточку, о, оцю, подивіться, оцю фоточку.
Да, да, да.
Чому ганьбою не назвав, а?
Да, когда президент с фоточкой Америки бегал с фоточкой.
Так, когда папочка наш трамплин, це не фоточка там, а?
Да, и у всех что-то язычок в пупочке был.
Так глибоко у Дональда, у Доні так, глибоко так там шершав там.
Глубоко, вот так, и все вымы- вымывал там все.
Та все там.
Ой, и были заняты, да?
<laughs> І весь оральний кабінет там вимивав.
А чё ж, ну такие жесткие типы.
Так.
Чё ж не напали на Дональда и не сказали: слышь ты, Дональд, больше вообще нам не звони, не пиши.
Та. На миротворець тебе.
Миротворец, санкции, эр эн бэ о, эс эн бэ о и усё.
Санці. То є так.
Чего такого не было? Что такое?
Ну, тому що, ну так трошки.
Очко Джима-Джима что-то.
Джиммі, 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 ача, ача.
А вроде ж такие смелые, жесткие типы.
Чуть защемило, защемило чеча так просто там, там давлення, тиск був.
Яичко может.
Це той тиск, який завжди хоче на Смарагдовий.
А, ты
Був тиск просто, сильний тиск був.
понял.
І очко зжалось таке, і не змогли слово вимовити.
О. А на Бобби Аллена сразу крепыши, да?
А Вуді Вудпекер, ну то Вуді Вудпекер, зразу ганьба, на миротворець, туди-сюди.
А, то, что режиссер. А, понял.
Та ну це Вуді ще не зайшов до трампліна. А якщо трамплін полюбляє його фільми, то все, сушите весла.
Сейчас будет извиняемся, неправильно поняли.
Та буде звиняти. Ой, вибачаюсь, він просто мимо проїжджав.
Вуди Аллен, не, не просто про это.
Ні, ні, він, до речі, він не той канал включив, просто старий вже.
Нет, нет. Специально поехал, он разведчик, ЦРУшник и был на задании.
О, та ні, він від Буданова працює, від нашої контррозвідки.
О. Вот уже такие, сука, молодцы, <laughs> что сказать.
І каже, що цей фестиваль, Сибіга, є інструментом російської пропаганди у світі.
А когда Дональд Трамп с фотографией Путина ф- фифашнику показывает, вот мой друг, и он приедет на чемпионат мира, это не пропаганда русских, нет?
Протестую.
Понял.
То він наоборот заманює пиню.
Понял.
Він хоче йому показати, що скоро буде чемпіонат світу по футболу.
Не, ну это понятно. Там он же ж не разжевывает, да.
І якщо ти будеш собі гарно вести, то ми тебе запросимо. А якщо ти не будеш себе гарно вести, то й не приїдеш. Ось так очки.
Ну понял, ну все, когда крепыши, тогда крепыши.
Та коли потужні, тоді потужні. Тут Сибіга коли потужна, та, коли незалежні.
Когда самостійні, когда самостійні, да.
Головне, що ідентичні.
І незламні.
О! Давайте до переможки, Сибіга молодець, не проспав.
Да, да.
Телефонуй к этому кунімечику Кулебі за кордон в Америку. Нехай їде до Вуді Вудпекера і йому ноту вручить.
Да. Да. Да, я и в это время включаю ролик, когда Трамп показывает фотографию Путина и хвастается ей.
<laughs> Так.
Это там, что придавало тебе силы, натхнення и так далее.
А ще скажи Кулебі, щоб він наклав пакет та підложив йому під двері Вуді Аллену.
Да.
Все, давайте, тримайтесь.
Да. Нет, и чтоб ты по дороге это съел.
<laughs> До нового кінофестивалю. Уря, уря, уря.
Да.
Вперед.